Ти чув історію про парасольку? Ні? Е, Є такий гриб парасолька.
Парасолька гриб чи парасолька?
Ні, гриб парасолька.
А, ну так.
Його ще смажать, він як курка.
Ну да, ми його.
Якось ми з Орестом пішли.
Мгм.
І вийшли, і ми чотири години. Ну давай. За, <laughs> за гармонію.
За гармонію.
Дивись. Виходимо з Орестом, ідемо по гриби. Гуляємо чотири години. Я вже натощак ми ж вийшли, ми нічого не їли.
Да.
Гуляємо чотири години. Їсти хочу, вже аж живіт аж урчить. І дивлюсь, росте грибочок. Він такий на галявинці, отакий, ну, як наче для мене ріс.
Симпатичний.
Ну, дуже великий. Я його нюхаю, а він як мороженко, такий ванількою. Я до Ореста кажу, що це таке?
<laughs>
Він каже, парасолька. Я кажу, о, так парасольки їх же ж їдять, це ж їстівний гриб. Він каже, ну так. Я кажу, а можна його з'їсти? Він каже, ну якщо там ніяких там проблем зі шлунком нема, то можна їсти. А я раніше, ну, багато їв якісь маленькі там грибочки.
Маслята.
Масля...
Маслюки.
Я, я... Маслюки?
Маслюки.
Так, ото багато їв, як ягодки, ну, думаю, їсти хочу. Е, гриб їстівний. Пахучий! Він як мороженко, я тобі кажу, я так їм, і він як мороженко, ванільний такий, м'який, хрустить. Ну, це відчувалося, ну, дуже природньо, ну, прям, ну, дуже-дуже природньо.
Но велика шляпа була.
Шляпа була, ну так, і шляпа була велика, і ніжка така велика, тобто,
<laughs>
Василь задоволений.
А ти хоч його так змахнув що-небудь там з нього, якісь жучків, паучків.
ну, ну, ну він був так, він був наче от помитий, готовий, типу, ось
Не було чистішої.
І тебе чекав.
галявинка мені каже, на їж,
Так, так.
Їж, Андрюша, їж.
на їж. Так. І я його їм, ну дуже смачно, от наче пломбір їсиш, ну так воно прям смачно-смачно.
Ну як то гриб може бути сирий смачно?
Ну отак, ну може тому, що я чотири години гуляв і вже був дуже-дуже голодний.
Голодний.
Ну він реально, він такий біленький, отак хрустить, так, м-м-м. Ну я його, я хрум-хрум-хрум, я з'їв і не помітив.
Хрум, хрум, хрум.
Ну, що скажи, що ти не, не слухав е, цей, не, не збирав гриби, а
Старих грибарів.
А.
слухав повстанські пісні.
Ну, ну так, є такий нюанс, що я на грибах зовсім не розуміюсь.
Ходив.
Тобто, <laughs> коли Орест каже, там, я отут іду, а ти там іди шукай, я такий, ні-ні-ні, я просто буду грибоноша, як оце зброєноша, я грибоноша, я буду тільки носити, я взагалі на грибах нічого не розуміюсь, не знаю. Тому для мене це виглядало як дуже щось смачне. Я його з'їв, приходимо, ще ми щось всіли, поснідали, випили по чарці щось, все добре, я йду відпочивати.
Ай.
Лягаю і лягаю спать, все добре. Погуляли, поїли, випали, все добре.
Прокидаюсь, щось мені погано, думаю, ну щось, ну чи мало, переїли, там горілка після горілки.
<laughs>
Ну, щось дуже погано, добре, побіжу, поблюю, буває. <laughs> Такий побіг, поблював, ну, буває. І, і далі спати. Щось прокидаюсь, знову погано, і знову блювати. Думаю, блін, щось, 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 щось так, щось е, небезпечно, але, ну, буває, може, два рази.
Серйозно.
Ще раз.
Так а про гриб так і не подумав, що то від гриба.
Ну, я думав, ну так, може гриб, бо я його з'їв, не пішло, ну, добре. Пішов, ну, другий раз проблювався, ну, типу, два рази то багато, але, типу, буває всяке. І спать, все, сплю, так сладко сплю, прокинаюсь, і мені дуже хочеться блювати, я розумію, що це вже щось серйозне, що, це, що мені вже так погано, я вже не можу встати, щось у мене сил немає, я вже дуже турбуюсь. Я починаю комусь це писати, щось Іринці, усім щось, ну, пишу, що мені погано. І я пам'ятаю, що Леся перша прибігла, мабуть, щось я вам, може, розповів, а ви Лесі.
Угу. Так, так.
Я пам'ятаю, що забігає Леся, що це, що це.
А Іришки не було?
Іришка десь була, вона їхала, вона була в дорозі, я пам'ятаю, що вона оце їде сюди,
Так.
І читає.
і їй, і їй оце такі новини, що, типу, Андрію там дуже погано.
А то ніч уже була, да?
Об'ївся грибів. <laughs>
Він же ще не розуміє, що, да?
Ні, ну був, ні, був ранок. Ми десь пішли взагалі десь четверта ранку чи п'ята-шоста ранку.
Так, так, ранесенько пішли.
Тобто, коли ми сіли, по- по- поснідали, це було десь одинадцята, може.
А, то не в ніч було. Ага.
Так, а і десь оце дванадцята, час дня, оце мені починає бути погано. Я щось оце Леся прибігла, потім хтось Валя прибіг. Потім мені кажуть, Орест вже припаркувався ось тут біля цього, біля там сходів, сходів, типу, виходь.
Ходу.
Я такий, а як виходь? А я не можу встати. І мені так погано, я пам'ятаю, що я блював чотири рази.
Ого.
І четвертий раз я вже, у мене так не було сил, що я, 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 не можу, я не можу говорити.
Слабі стан.
Я не, я не можу нічого. Я такий труп, типу, ну, несіть мене. І хтось мене, не пам'ятаю, мабуть, або ви, або Валя, або Леся.
<laughs>
Хтось мене вивів, я там щось... Я пам'ятаю, мене кидають на це заднє сидіння. Я пам'ятаю, як я оце... А, а ви за кермом.
Так.
Валя сидить, а я у Валі на, на ногах.
<laughs>
Лежу, і я пам'ятаю, що мені було так погано, так погано. Я чотири рази блював, у мене нема сил ні на що. Я думаю, о, добре, я їду в, в, у лікарню, я зараз буду в надійних руках, і нарешті оце ми їдемо так добре, оце мені зараз треба поспати, оце так добре. А Валя така, не спи, не спи.
Що до Ну, кажи.
А у мене нема сил і нічого сказати. Я, ну, типу, дум... я просто про себе думаю, Валю, дай поспати. Мені зараз, ну, дуже треба поспати. А Валя така щось не спи, вона боїться, що я зараз засну і, і все, і
Ну.
З кінцями.
мені, і мені гаплик. І, я, і вона, типу, щось кусай себе за палець, типу, не можна, не можна втрачати свідомість. А я пам'ятаю, у мене нема сил нічого сказати. Я просто дивлюсь на неї і думаю, ну, блін, я буду намагатися спати як можу, а вона мене оце, оце щось туркає.
От тобі достало.
Я прилітаю ми в реанімацію, мене привозять в реанімацію.
Приймальний спочатку.
Приймальня. Ну що, я пам'ятаю, що я лежу, забігає якийсь врач, якийсь дядько.
Мгм.
І я пам'ятаю, а й вже Іринка тут.
М.
Іринка вже прилетіла, така щось, щось, щось зараз ми щось це повирішуємо. Щось треба зробити тест на ковід. Мені щось як в носа, як щось засунуть, мені так боляче, я з останніх сил я кричу, верещу. Я пам... А ця медсестра, так все було завжди добре, наче. Потім я пам'ятаю, що прийшов лікар, мабуть, ваш друг або щось таке.
Було.
Такий, що з ним? Ну, щось кажуть, гриби, грибів якийсь не тих з'їв. І він на мене такий, нащо воно тобі було треба? Я думаю, що він на мене так кричить? Ну, я що так грубо? Хотілося так йому прямо аж дати, але сил нема. Думаю, ну я прийду до тями, я йому за це дам. А потім як лежав, думав, він, напевно, він подумав, що я якихось там псі-, псилоцибінових грибів, щось таке, щось з'їв, і що у мене це експерименти. А він оце питає, нащо тобі треба? Я щось з останніх сил кажу, ну їсти хотів. Просто, я просто був голодний, просто з'їв там парасольку. Ну, щось мене, мені кажуть, ну, давай щось промивати, чи щось таке. Ну, коротше, мені поставили якісь капельниці, і щось усю ніч я лежав.
Ну.
Мені було дуже боляче, мене дуже хватали судороги. Ось прямо усе тіло, усі, усі, усі ноги. І, і я Іринці кажу, мене там щось, так, зневоднення, так, що оце як дуже проблювався, е, води нема.
Ну, зневоднення. Да. Вся вода в тебе пішла.
З, з, так, після цього це були такі судороги.
Ото тобі й капали її, да.
Угу. Ну і все. І вранці я просто прокинувся, все добре, такий встав вже в ресурсі, такий всім дякую, всім усім бабулькам, які мене там щось таскали, там щось мені оце підносили, на поблюй, там тобі якісь кориця.
Думав, що вмре, треба було не одну рюмку пити, а зо три.
Да, ото да.
Та воно би нейтралізувало і все.
Було замало, не хватило дезінфікації, мабуть.
Так. І закуску треба з собою на гори брати завжди.
Закуску?
Закуска, чарочка, то мусить бути.
Ото я, якби ж то, була би якась закусочка, і не було б це у мене такого апетиту їсти у той, у ту парасольку.
То перший похід харків'янина в Карпати. От скажи і той. Ну і грибів ти ніколи людських не їв.
Ну, Ну, тобто, отакі були пригоди харків'янина в Карпатах.
А, Орест, ти мене більше не вчи, ото на зуб гриби <laughs> пробувати. Я, мабуть, більше не буду такого робити.
Ну, язичком лизнуть можна?
Геню треба, бо набереш гидоти і потім будуть проблеми.
Хоч трошечки так от.
Попробував, якщо гірчить, викидай. Якщо синяк гарний, то і їстівний гриб хороший.
І смачний.
Ну, я тобі буду
Приготувати.
Ну,
приносити, а ти кусай.
Ні-ні-ні-ні. Доки ти сам не
Ні-ні-ні.
ні.
попробуєш, то не це.
Дивись, або якщо гірчить, не їж, або якщо дуже смачно, прям як мороженко, як ванілька, якщо дуже-дуже смачно, також не їж.
Теж не їж.
Це така порада.
А як переживаєш, то треба сідати, перекусити.
Мгм.
Угу.
Нормальної закусочки і чарочку, конечно.
З пляшечкою.
Тому така підсумок, фінальна ідея, якщо йдете по гриби, краще мати якусь закусочку, її можна або якщо там собаці віддати,
І щось тріпаньке.
Так.
або щось перекусити. Оце така, такий висновок.
Ну, ко- коротше, йдеш за грибами, бери горілочку, закусочку, спортивна ловля грибів, побачив, сфоткав і нехай стоїть.
Спорти...
Не, не, не. Ну, для Харкова це нормальний варіант. Ми в Карпатах будемо брати на зуб, на пробу. Все буде гаразд.
Спортивна ловля грибів. Такий прикол.
Назбирав, не назбирав, але пляшечку із е, закусочкою спробував.